Так, зараз я покажу найперше місце, де мені попалася зброя Сайга 12D. Зараз ми знаходимося в локації Затон. Ми проходимо сюжетний квест під назвою «В пошуках провідника». Мається в нас така печера, ми в неї заходимо. Зараз почуємо постріли. Угу. Так, попереджаю зразу, я буду пропускати всі розмови, всі моменти для того, щоб не спойлерити. Так, зажимаємо Space для того, щоб пропупустити всі моменти, що тут буде творитись. Так, і хочу пощадити Шустрого для того, щоб не було надмірної жорстокості на моєму каналі.
Тупая маска. Вставай.
Так, все пропускаємо, ла-ла-ла-ла, зараз буде пара запитань.
Эй, так.
Все. Ми з ним поговорили і знову взяли контроль над нашим персонажем. І от поруч лежить його пушка, тобто Сайга 12D, яку всі дуже хочуть, і я її дуже рекомендую, тому що я з нею ходжу майже всю гру, і вона якби прекрасна зброя. Любий кровосос, любий мутант, любий бандит в вузькому просторі, він, як так сказати, він буде від вас тікати. Ось так от. Я впевнений, що багато людей при проходженні цього квесту основного залишали цю зброю тут і її не забирали. Тому не пропускайте.